Що відбувалося на півдні під час триденного перемир'я, оголошеного Москвою до 9 травня?
Саме в дні перемир'я ворог завдав ударів по лініях електропередачі, трансформаторних підстанціях.
Які атаки стихли, а які активізувалися?
Активізувався противник і на Херсонському чи Придніпровському так званому напрямку.
Навіщо Росія оголошувала перемир'я, якого не дотрималася і якого ефекту досягла?
Це можливість здійснення якихось ротацій на фронті. Більше нічого за цим не стояло.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін оголосив перемир'я у дні 80-річчя перемоги у Другій світовій війні з 8 по 10 травня. Про це повідомляли у Кремлі наприкінці квітня. Російська сторона наголошувала, що на цей період зупиняються усі бойові дії. Втім, у перший же день так званого перемир'я окупанти продовжили штурмувати позиції українських військових на південному напрямку. Про це повідомляли Сили оборони Півдня. Зокрема, на Оріхівському напрямку відбили три російські атаки в районах Степового та Щербаків. На Придніпровському армія РФ здійснила 5 спроб просунутися вперед, але вони були безрезультатними. Станом на ранок 10 травня російські військові не зменшували кількості штурмових дій на півдні. Бої тривали поблизу Новосілки, а також біля Степового під Оріховом. Крім того, окупанти активізувалися на Придніпровському напрямку. Там вони 6 разів намагалися просунутися поблизу Антонівських залізничого і автомобільного мостів, а також в південній частині острівної зони Дніпра. За даними Сил оборони Півдня, лише упродовж 9 травня у південному регіоні зафіксували 225 російських обстрілів з використанням майже 900 боєприпасів. Від ударів FPV-дронів потерпали прифронтові населені пункти Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів новинам Приазов'я, що загальна кількість обстрілів у період так званого перемир'я дійсно зменшилася. Однак воно не принесло значного полегшення безпекової ситуації у деокупованих громадах району.
З 8 на 9 травня під ворожим обстрілом була як громада обласного центру, так і Дар'ївська, Білозерська і Станіславська територіальні громади Херсонського району. Переважно це стосується саме прибережних населених пунктів. Ворожі удари не припинялись, ворог застосовував і артилерійські засоби ураження, і міномети, і обстріли з танків були, і, як зазвичай, висока активність ворожих дронів не зменшувалась цими днями. На превеликий жаль, маємо і трагічні випадки загиблих з числа цивільних людей, і поранених. З 8 на 9 одна людина загинула, одна була поранена. З 9 на 10 травня ми маємо трьох поранених цивільних людей, і так наступними днями так само маємо поранених.
Російські військові не припиняють полювати саме на цивільних людей, каже посадовець.
Знаєте, зробити такою випаленою мертвою територію саме прибережних вулиць. Також цими днями ворог цілеспрямовано бив в об'єкти енергетики. Нещодавно вдалося поновити електропостачання в Корабельному районі обласного центру. Саме в дні перемир'я ворог завдав ударів по лініях електропередачі, трансформаторних підстанціях. Ворожим обстрілом піддалась громада Білозерська селищна, частина адміністративного центру громади і ще ряд населених пунктів знову опинились без електропостачання. Енергетики готові стати негайно до відновлених робіт, але знову-таки через активність ворожих дронів це є з ризиком для життя, здоров'я аварійно-відновлювальних бригад.
Місцеві жителі переважно не довіряють російським заявам про перемир'я і зважають на те, що Росія його зазвичай не дотримується, додав Михайло Линецький.
Ми давно втратили будь-яку довіру до окупантів, всі їх слова не більше, ніж такий, знаєте, інформаційний туман. Люди зневірились в можливостях домовленостей і чекають дієвих кроків від Збройних сил України. Тільки Сили оборони України можуть назавжди заставити замовчати ворожу техніку і ворожі засоби ураження. Місцеве населення і всі, хто виконує свої посадові обов'язки, а це в першу чергу комунальники, рятувальники, наші лікарі, поліцейські, всі були готові до всіх викликів і загроз.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів, що кожного дня у період так званого перемир'я російські військові сотні разів обстрілювали цей регіон.
8 числа 220, 9 травня 280, 10 травня понад 360. Загалом протягом цих трьох днів ми маємо понад 860 обстрілів, які здійснювали терористи з різних видів озброєння, це і авіація, і безпілотні літальні апарати, і реактивні системи залпового вогню, і артилерія. Потерпали, звичайно, що прифронтові населені такі як Кам'янське, Гуляйполе, Оріхів і населені пункти, які перебувають в 20-кілометровій зоні від лінії ведення активних бойових дій. Зокрема, Малокатеринівка, Біленьке, Приморське. От, власне, під час цього так званого перемир'я загинула одна людина і троє людей дістали поранення внаслідок атак російських дронів, які полюють на цивільних. Влучали автівки, влучали просто в людей.
Влада Запорізької області не мала очікувань з приводу того, що Росія справді припинить бойові дії на час перемир'я, додав речник.
Ми розуміємо, що це фарс, це фікція, це спроба зіграти в медійному просторі на власну аудиторію, це можливість здійснення якихось ротацій на фронті, більше нічого.
за цим не стояло. То щирого бажання припинити обстріли у них не було і немає. Ми розуміємо, які реалії, розуміємо, що бажання, які вони проголошують щодо перемир'я, щодо настання сталого миру, це все брехня, це все фікція. Вони хочуть продовжувати воювати, хочуть продовжувати знищувати українців, Україну і далі руйнувати все, що вони бачать на своєму шляху.
Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів новинам Приазов'я, що під час так званого перемир'я російські військові не припиняли спроб просунутися на позиції української армії. Обстріли також не вщухали. Єдина зброя, яку не застосовували окупанти – це авіаційні бомби.
Противник не застосовував саме авіацію, не наносив удари керованими авіаційними бомбами і некерованими ракетами, ну, всього 3 дні. Все решта, все найменування озброєння, яке у нього є, він застосовував. Крім того, противник дещо навіть збільшив кількість своїх штурмових дій на декількох напрямках. В першу чергу це стосується Новопавлівського напрямку, кожен день на якому відбувалося більше двох десятків, а то й 2,5 десятків штурмових дій. Крім того, дещо активізувався противник і на Херсонському чи Придніпровському так званому напрямку. Тобто говорити, що було перемир'я, я б не поспішав, тому що противник штурмував, противник проводив розвідку, противник завдавав ударів і обстрілів. Тиші у нас на півдні не було.
Російська армія активно намагається взяти під контроль острови у Дніпрі, проте в неї нічого не виходить, каже речник.
Острівна зона залишається під контролем Сил оборони України. Проте противник постійно намагається захопити на певних островах, захопити якісь свої плацдарми і з них продовжувати далі форсування і просування в цій острівній зоні. І кінцевим результатом є якби його намагання висадитись на правому березі. Тому що саме в тому районі Дніпро, гирло Дніпра – це декілька проток і декілька островів. І це не просто здійснити переправу через Дніпро. Необхідно декілька разів здійснювати подібні форсування через одну протоку, іншу протоку, з острова на острів. Сили оборони України присікають подібні спроби. Російська пропаганда використовує таких робінзонів як для повідомлень, що цей острів, наприклад, перебуває там під їхнім контролем. Проте, ну, Острови залишаються під контролем Збройних сил України.
На Запорізькому напрямку ситуація непроста, розповідає Владислав Волошин. Російські військові намагаються просунутися до кордонів Дніпропетровської, Донецької і Запорізької областей. Крім того, окупанти хочуть прорвати українську лінію оборони на Оріхівському напрямку.
До кордонів Дніпропетровської, Донецької, Запорізької областей противник з усіх сил рветься туди, він проводить масовані штурмові дії малими групами піхоти, інколи навіть застосовує і бронетехніку, застосовує в цих штурмах велику кількість мотоциклетної техніки. Втрати там щодня у нього до 150-200 чоловік особового складу, там і десятки одиниць озброєння і бойової техніки. І незважаючи на ці всі втрати, противник далі продовжує активізацію і далі намагається штурмувати. Крім того, варто згадати і Оріхівський напрямок, де ворог не полишає спроби теж прорвати нашу лінію оборони і вийде на плацдарм, з якого йому буде недалеко і зручно здійснювати вогневий вплив на передмістя Запоріжжя, на східні і південні околиці нашого обласного центру, а також тримати під вогневим контролем логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід, перерізати ці логістичні шляхи, які ведуть на Оріхів і на Гуляйполе. Ділянка лінії бойового зіткнення біля Малих Щербаків, Лобкове, Степове, Щербаки. Там противник рветься вийти на цей плацдарм. Ще крім того, щоб зі сходу відрізати населений пункт Кам'янське, з якого йде автомобільна траса Сімферополь-Харків, і по цій трасі противник намагатиметься увійти в Запоріжжя з півдня.
Чому ж Росія оголосила про перемир'я, якого знову не дотрималася? Політолог, кандидат політичних наук Ігор Рейтерович вважає, що головною метою Кремля було перехоплення інформаційної ініціативи і нагадування про себе президенту США Трампу.
У нас зараз політика значною мірою зводиться до того, щоб правильно впливати на Трампа. Продемонструвати йому, що Росія якби ну не виходить остаточно з перемовин і готова сідати, ну, колись за стіл перемовин і про щось домовлятися. Це не що інше, ніж затягування часу, оскільки Путін просто таким чином намагається собі цей час виграти, ну або спробувати по факту звинуватити Україну в тому, що Україна не хоче цього перемир'я, Україна його зриває, або Україна не погоджується на якісь умови, які він висуває.
Тому тут чиста маніпуляція, це, звичайно, фейкове перемир'я, і очевидно, що ніхто його не збирався зі сторони Росії виконувати конкретно на лінії фронту.
Втім, така інформаційна акція, пов'язана з оголошенням Росією перемир'я, не спрацювала, каже Ігор Рейтерович. Вона вже не подіяла на закордонну аудиторію.
Путіну треба була, звісно, картинка в тому, щоб звинуватити Україну. Але, розумієте, воно не працює. Ну, чому не працює? Тому що всі прекрасно ж розуміють, про що взагалі йде мова, і у Росії, ну, не виходить вже якось маніпулювати, знаєте, і от грати з цією інформацією, як це ще було, наприклад, там в 14-му, частково навіть в 15-му роках, коли вони могли створювати якусь димову завісу. Зараз це дуже очевидно, і засоби контролю дозволяють, ну, дуже легко збирати всю цю інформацію і бачити, що там відбувається. Тому спроба Росії виставити винною Україну, вона точно не зайшла. Вона, може, зайшла для якого, ну, там, для внутрішнього користування. В нього, до речі, ще був розрахунок на Трампа, що Трамп, знаєте, якось там от змінить, можливо, свою позицію, скаже, що от Україна там, чого вона не дотримується цього. Але ми формально все це робили, і тому жодних претензій до України в цьому плані не може бути.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.